Як стартанути в товарці влітку в 2024 році з повного нуля? Друзі, всім привіт! Мене звати Олег Лойко, і 4 роки назад я почав товарний бізнес, свій шлях з $200 в кишені. І зараз я тут, прямо зараз, у мене в Instagram відбувається челендж, де я за 7 днів розкачав товар з нуля до 20 відправок за один день. Тому я знаю, про що я говорю, давайте приступати і розбиратися. Наше відео зараз буде ділитися на дві частини. Перша частина, де ми покроково розберемо, що треба зробити, щоб запустити інтернет-магазин, а в кінці я вам покажу товари, які заходили в нас минулого літа і які я вам рекомендував би продавати, які вирішують дані існуючі проблеми зараз, які є в українців. Протестувавши більше ніж 500 товарів за весь цей час, я створив ідеальну інструкцію по тому, як бюджетно зайти в товарний бізнес та почати отримувати свої перші замовлення. І сьогодні я вам покажу 5 кроків, які потрібно зробити перед тим, як запустити свою першу рекламу в Фейсбуці. Ну і перше, саме головне, що нам треба зробити, це, звісно, вибрати товар. Я би назвав би це коренем і базою, фундаментом для нашого інтернет-магазину. Дивіться, ми з командою завжди обрали товари, які вирішують проблеми. До прикладу, зараз у нас є літом дві самі головні проблеми, які я бачу. Це проблема зі світлом і проблема насправді зі спекою. І я би назвав це фундаментом, тому що, основуючись на тому, який товар ми вибрали, ми будемо створювати сайт, створювати креатив і навіть підбирати відповідну аудиторію під цей товар. Тобто все абсолютно буде грати навколо товару, до продажі, відсоток підтверджених замовлень, відсоток викуплених замовлень і так далі. І так, якщо ви додивились до цього відео, то напевно ви б хотіли розвиватися в своїй ніші і в товарному бізнесі. Я продав більше 100 тисяч товарів. Я продавав товари на 5, 6, 7, 8 день війни, коли ні в кого не було розуміння, що робиться. І той період, коли розсипалося абсолютно все, я вийшов на свої перші 10-15 тисяч доларів в товарному бізнесі. Ви зараз бачите відео, фото відправок, які ми робили, тому що товарний бізнес – це одна з самих стабільних ніш, які є в цьому світі, напевно, одна з самих старих бізнес-моделей, які існують. І зараз я би хотів сказати, що у мене буде останній потік мого навчання, механізм товарного бізнесу, і після цього навчання вже більше не буде ніколи. Такі слова я ніколи не говорив і не розкидався такими словами, і коли я це кажу, це дійсно правда. І зараз я би хотів вам чуть-чуть розповісти, що це таке за навчання і чому варто про нього послухати. Зараз у нас величезний досвід в товарному бізнесі. Я проходив особисто всі можливі проблеми від блокування до того, що постачальник не відповідав і, можливо, заморожував якісь кошти. Я маю сотні учнів, які продовжують свою справу і зараз заробляють на товарному бізнесі. Давайте розберемося, що ж таке механізм.
Це продукт для тих, хто хоче стати лідерами товарного бізнесу в Україні та за допомогою унікальних інструментів почати заробляти в 2024 році на товарному бізнесі. Адже є дуже багато людей, які почали заробляти на товарному бізнесі, це там 500, 600, 700 доларів, можливо, ви десь продаєте на промі і хочете масштабуватись. І саме для вас я підготував ось такі інструменти. Хоча б робити 5, 10, 15 тисяч доларів в товарному бізнесі це не так і важко. Просто треба знайти новий підхід, який працює прямо зараз, і використати ці інструменти. Я визначив три типи людей, кому дійсно потрібно моє навчання. Перше – це новачки або студенти. Це люди, які ще ні разу не запускали товарний бізнес, у вас немає розуміння того, як це працює, хто такі постачальники, можливо, ви дивились там мене на Ютубі, ще когось на Ютубі, і хотіли би дізнатись про цю нішу ще більше. Другий тип – це фрілансери. Якщо ви зараз працюєте або там в таргетованій рекламі, або там в арбітражі в якійсь іншій ніші, хочете просто звільнитися звідти, перейти в якусь більш стабільну історію, де ви працюєте самі на себе, а не шукаєте клієнтів, або взагалі працюєте на найманій роботі. І останній тип – це товарщики, які вже заробляють на товарному бізнесі там 500 тисяч доларів. Ті, які шукають новий підхід, нові зв'язки, нові способи створення там відеокреативів, сайтів і так далі. Якщо ви попадаєте під одну з цих категорій, то я 100% рекомендую вам прислухатись до останнього потоку мого навчання. Тепер давайте поговоримо про мій досвід товарного бізнесу і чому люди мені довіряють. Перше, це те, що я перепродаю речі в інтернеті з 14 років. У товарній бізнесі такої моделі, як ми знаємо з односторінкових сайтів, з 2021 року. З 2022 року я вийшов на своїх 10 тисяч доларів стабільно в товарці в місяць. За цей час на товарному бізнесі я заробив не одну і не дві сотні доларів. Тому у нас величезний досвід товарного бізнесу. Ми проходили всі можливі проблеми, які можуть виникати в процесі, і навчилися ставати лідерами ринку. Відповідно, кожен учень, який заходить на навчання, він отримує всі ці інструменти, які я набув за 4 роки роботи в товарному бізнесі. За спиною в мене сотні і сотні учнів, які зараз успішно заробляють на товарному бізнесі в 2024 році. І весь цей багаж знань, на жаль, я не зможу вставити сюди у відео на YouTube, я не зможу поставити в якийсь інтенсив чи челендж, тому що це всього вершина айсбергу, це 10-20%, а насправді що вам треба, це підтримка наставника, це відповіді в чаті, це коли вас беруть за руку і 2,5 місяці ведуть аж до результату в товарному бізнесі. Ось насправді, що треба новачку або товарщику, який заробляє до 1000 доларів. Це розуміння ринку, це інструменти, це контакти заводів, аутсорс працівників, складів, кол-центрів, платформ, програмістів. Це мислення в кінці кінців, без якого ви не зможете заробляти. Звичайно, ви просто можете брати і копіювати то, що я, до прикладу, говорю тут в відео, чи там те, що я роблю в челенджі, але Це вам не принесе такий результат, тому що в 70-80% випадків ви просто копіюєте і не розумієте, що стоїть за цим, чому і що я робив, щоб отримати цей результат. Це розуміння ринку, як не здаватися, як не вигорати, куди вкладати кошти, коли відпускати в кінці кінців цей товар. Розуміння процесів дуже важливо, але так само йде нероздільно з інструментами, які ми даємо на навчання. Це контакти людей, шаблони таблиць і текстів для кожного етапу, досвідчений наставник, який дає відповіді на будь-які питання, воронки продаж в системі. Запуск магазину поділяється на 8 етапів від пошуку товару до масштабування реклами і побудови команди. І на кожному з цих етапів є підводні камені. І щоб ці підводні камені правильно оминути, опрацювати і пройти далі, потрібен наставник, до якого можна буде звернутися або в чаті, або на дзвінку. Саме тому у нас на навчанні 2 рази в тиждень є дзвінки з наставниками і постійна підтримка в чаті з 10 по 21:00. За рахунок цих інструментів ви можете бачити такі кейси. От, до прикладу, Ярослав, точка А. Він працює в наймі по 12 годин, дохід $500 в місяць, не має часу на себе. Точка Б. Працює по 2-3 години на день, дохід від 4500 в місяць. Ось такі відправки робить Ярослав. Нікіта, точка А, студент без доходу. Точка Б. Після навчання вийшов на $100 в день. Зараз має власну команду, знімає квартиру, допомагає батькам. Мар'яна, це точка А, мама в декреті, інсташоп на 10 тисяч гривень в місяць. Точка Б. Зайшов перший же товар, дохід від 4 тисячі гривень в день. Андрій працював в Цитрусі. Точка А. Найм, 12 годин, стояча робота. Точка Б. Після навчання вийшов на $100 в день. Зараз команда з 8 людей, обіг коштів 3 мільйони гривень на місяць. Купив собі Audi. От, тобто мій учень купив собі Audi на товарному бізнесі. І таких сильних кейсів є ще багато, але мені здається, що ви вже розумієте і вже впевненість в тому, що моя експертність справді тверда і що модель товарного бізнесу справді працює. Коли ви заходите на навчання, ви можете бути впевнені, що здобуваєте тут найкращі знання. Також дуже важливо, що дає результат кожному з наших учнів, це оточення. Чому це важливо? Тому що є постійна підтримка, є обмін досвідом, ви вчитесь не тільки на своїх помилках, але й помилках інших людей. Коли, до прикладу, розбирають товари або розбирають рекламні кабінети, розбирають креативи і сайти інших учнів, ви також маєте можливість цьому повчитися. Це великий-великий плюс. Останній потік навчання стартує 15 числа. Якщо ви хочете взяти в ньому участь, то заповнюйте анкету передзапису внизу під цим відео, тому що таких можливостей дійсно вже більше не буде. І зараз у вас є можливість повчитися в найкращих, повчитись твердим інструментам, які приводять мене та моїх учнів до твердих результатів. Анкета передзапису під цим відео, тому використовуйте ці можливості, продавайте товари і все буде топ. До зустрічі! Які є критерії вибору товару? Перший критерій, який дуже важливий, це вау-ефект, тому що давайте будемо чесними, от ми продаємо на платформі Facebook, і люди не прийшли туди, щоб купувати щось. Люди туди прийшли, щоб розважатись. Якщо ваш товар, який вирішує їхню проблему, може людей розважати, і допомагати їм проводити весело час на цій платформі Facebook, то у вас буде дешевша ціна за CPM, це 1000 показів, у вас буде кращий CTR і кращий CPC. Це показники результативності вашого креативу. Загалом я вирішив на одному товарі з повного нуля, показуючи все від вибору товару до створення сайту, до запуску реклами, заробити своєму татові на подарунок. До речі, в нього день народження вже за 3 дні. Ось, і побачимо, що буде, який подарунок мені вдасться зробити йому, і в що це все вилиється. Добре, тому продовжимо. Вау-фактор на товарах прямо впливає на те, скільки людей ми залучимо у свою воронку. І зараз я вам хочу показати товар, приклад товару з вау-ефектом. От ви зараз бачите в себе на екрані. І, до речі, саме той товар, який я зараз продаю, він також має критерій вау-ефекту, важкодоступності і вирішення проблем. Важкодоступність. За період війни магазини встигли відновити свою роботу, і за допомогою них можна закривати свою потребу в базових товарах. Через це людям немає сенсу замовляти ці товари онлайн. Якщо є можливість купити цей товар десь поблизу в найближчому магазині, то людина точно не буде замовляти в інтернеті, в незрозумілому лендінгу, чекати 2-3 дні, а потім чекати ще й власне саму посилку. І один з прикладів таких важкодоступних товарів я вам хочу показати зараз на екрані. Ось це товар, який має і вау-ефект, і важкодоступність, тому ми вже зібрали два критерії. Проблема. Друзі, ми всі розуміємо зараз, в яких реаліях ми живемо. І з 17 травня вийшов той закон, який ускладнює роботу для багатьох товарщиків. Тому що якщо вони продавали якісь товари, які не вирішували проблему, були просто вау-ефектом, то зараз їх ніхто не купує. Насправді. Тому що ніхто не хоче виходити з дому кудись за товарами, які їм не треба. Вони 10 разів про це подумають. Тому зараз продаються тільки товари, які дійсно мають якусь цінність і вирішують якусь проблему. До прикладу, з початком блекаутів в українців виникла потреба в джерелі світла або там павербанках умовно. І там деякі товарщики продавали EcoFlow. Зараз, звісно, це досить таки вижитий товар, який кожен другий продає, і це не був би виграшним товаром. Але, як я сказав на початку, зараз в людей є багато проблем, навіть та сама спека. Насправді, якщо ви продаєте товари, які вирішують проблему зі спекою людям, то це буде хорошим товаром. До речі, один з товарів, який також я буду рекомендувати, дочекайтесь до кінця, буде зв'язаний зі спекою. Орієнтуючись на ці три головні критерії, ми підбираємо товари. Тепер ми шукаємо на таких джерелах: Prom, Google, TikTok Ads. В кінці відео я покажу і розкажу, які товари варто запустити вже цього літа. Якщо ви не бачили, як я покроково шукаю саме товар, заходжу на платформу, шукаю, відбираю і так далі, то воно має появитися зараз ось десь тут у вас. Рекомендую переглянути, тому що дійсно дуже цінний матеріал, де я на живому прикладі показую, як я відбираю товар. Коли ми обирали товар, нам треба знайти людину, в якої, власне, цей товар є.
і яка зможе відправляти цей товар для наших клієнтів. Ми це називаємо пошук постачальника. Знайти постачальника ми можемо так само на платформі Prom. До речі, той товар, який я зараз продаю, це товар, який коштує в закупці 40 гривень. Ми його продаємо на сайті за 199 і 299, є два лендінги. Просто вдумайтесь, 40 гривень в закупці, 260 націнка, без допродаж. В допродажі ми допродаємо упакування, покращену версію і 1+1. Середня в нас націнка на одному товарі біля 300 гривень. 300 гривень при 40 гривень закупці. Ми отримуємо ліди, ось ви зараз бачите на екрані. Якщо взяти за весь час, то 2-2,5 долара. Ну, можливо, там до 3. Ось, і роблю 20-25 відправок вже на цей момент, який я зараз знімаю. До речі, хочу сказати, що це, напевно, буде одне з останніх відео на моєму ютубі про товарний бізнес. У нас вже майже 4 тисячі. Я зняв не більше там 15 відео, я знаю, що вам цей контент дуже сильно подобається. Я знімлю обов'язково окреме відео про те, де я розкажу, чому більше відео не буде на цю тему, але будуть на інші теми, тому залишайтеся зі мною і все буде топ. Перше, на що ми звертаємо увагу при виборі постачальника, звісно, це рейтинг аккаунту продавця на промі. Після перевірки рейтингу продавця ми пишемо йому повідомлення. Зараз на екрані ви бачите скрипт, по якому ми можемо правильно написати постачальнику. Яку інформацію нам треба дізнатися? Перше, чи він працює по дропу. Таким чином ми мінімізуємо перші ризики, мінімізуємо наші затрати. Якщо він зможе відправляти не по наших накладних, а від свого імені, то тим самим ми дуже сильно мінімізуємо витрати на вкладення в магазин. Друге, це швидкість відправок. Так як чим швидше товар буде на пошті, тим більше буде шанс у вас, що людина його викупить і не передумає. Тому що ми за весь час там швидкість відправок пропорційний відсотку викуплених посилок. Чим довша відправка, тим нижчий відсоток викупу. І третій, напевно, це наявність, також дуже важливо, тому що якщо у вас товар, де є декілька різних варіантів, до прикладу, хай буде навіть розміри, да? Розміри. Може бути S, M, L. І в постачальника немає L, або немає S, або немає M, або немає якогось кольору, то про це обов'язково треба знати. Тому що коли прийде момент, коли у вас підуть замовлення, ви насипете йому 30 лідів на М розмір, він скаже: добрий день, нас немає, то буде складна ситуація, тому що кол-центру треба буде доплачувати по тому, щоб вони прозвонили ці заявки і допродавали їм або L розмір, або інший колір. Я вже це проходив 100 разів. Далі, створення відеокреативу. Так як ми розглядаємо максимально бюджетний варіант, на початку я рекомендую два варіанти. Перше – це створювати відеокреатив самостійно. Це найкращий спосіб, бо таким чином ми вчимося самостійно дізнаватися болі, бажання наших клієнтів. У мене також є на каналі окреме відео по тому, як створювати відеокреативи, які приносять конверсії, які приносять продажі. Воно має появитися десь ось тут. Якщо ви не бачили, то рекомендую також до перегляду. Чому ми знаємо краще нашу цільову аудиторію? По двом причинам. Перша причина – ми дізнаємося, які болі є в нашого клієнта.
те, що йому треба. Ми заходимо у відгуки, читаємо відгуки людей, що вони написали про цей товар, і що їм сподобалось, а що їм не сподобалось. Те, що їм сподобалось, це їхнє бажання, а те, що не сподобалось, це їхні болі. Ми беремо це, виписуємо, структуруємо у скелет відеокреативу, записуємо і монтуємо. Дуже важливо, основні критерії, які має мати собі відеокреатив. Динамічність, особливо перші 3 секунди. Ми живемо в... Раніше було правило 3 секунд, коли за перші 3 секунди нам треба зловити увагу клієнта. Зараз це 1,2 секунди. Тому що ми живемо в світі, де зараз заходять рілси, якщо ви бачили, є такий тренд, який там одна секунда є всього лиш. Ось я не знаю, як це працює і так далі, але суть в тому, що кількість уваги, яку людина готова виділити на ваш креатив, вона зменшується. І він дійсно повинен бути динамічний. І за там 1,5 секунди ви повинні дати знати людині, дати розуміння того, для чого їм цей товар. Далі, це професійний сленг. Ми не використовуємо слова по типу «наша щітка зроблена з пластмаси, а насадка з губки». Ми кажемо «портативна електрощітка виготовлена з полімеру, а насадка з поролону». Тому що це професійний сленг. І цей професійний сленг ми беремо в характеристиках товару. Це теж дуже важливо. Далі, щоб не витрачати час, ми можемо копіювати відеокреатив у наших конкурентів. Проте це не так ефективно, тому що ми не знаємо, який бюджет вже відлився на ці відеокреативи, ми не знаємо, як вони працюють, і ми не знаємо, чи він продає цей товар за рахунок того, що у нього хороші допродажі чи хороші відеокреативи. Ми не знаємо. Тому я рекомендую на старті брати свої креативи і тестувати також і чужі. Добре. Далі, створення сайту. Після створення відеокреативу йде сайт. Це так зване лице нашого магазину. Коли людина переходить на сайт з товаром, їй достатньо декілька секунд, щоб зрозуміти, чи вона хоче тут купувати, чи не дуже. Є насправді статистика, вона у відкритому джерелі її можна знайти, про те, що чим старший вік людини, тим є вища довіра до односторінкових сайтів. Наша цільова аудиторія – це 30+, там чоловіки, жінки і так далі. І коли ви вже знаєте, до кого ви говорите на своєму сайті, коли ви вже знаєте, хто буде заходити сюди, вам набагато легше оформити це в якусь структуру. Зараз я вам хочу показати три типи сайтів. Перший, на якому я би ніколи нічого не купив, другий, на якому я би подумав, і третій, який досить привабливий. Дивіться. Тепер я вам хочу показати послідовність, якою я рекомендую дотримуватися, навіть на прикладі цих сайтів. Дивіться, має бути обов'язково перший товар, після цього має бути короткий опис, після цього мають бути характеристики, відеоогляд, відгуки і повторення першого екрану. Також ми звертаємо увагу на головні тригери, які мають чіпляти людей. Чітко показано ціну товару, зрозуміло, де ціна, без знижки і де знижка. Кнопка «Купити» має бути найбільш помітним кольором. Зазвичай я це роблю червоним або там зеленим в деяких випадках, але краще червоний. Далі, наступний етап – це запуск реклами. Тепер, коли у нас готові усі деталі магазину від товару до сайту, ми можемо запускати рекламу.
Для цього нам потрібен Facebook аккаунт свій або ж куплений. В ньому ми будемо запускати рекламу. Що нам взагалі потрібно, щоб запустити рекламу? Це створити бізнес-менеджер, рекламний кабінет, рекламну сторінку і піксель. Дивіться, щоб налаштувати ці всі процеси, детально піде дійсно багато часу, тому я лише трохи привідкрию вам всю цю історію. Детально ми розбираємось в цих процесах вже на навчанні. Я вам зараз хочу навіть показати шматочок з того, як я заходжу і на навчанні прямо запускаю рекламу.
Після цього ми натискаємо на зелену кнопочку «Створити». Після цього ми натискаємо ціль ліди, продовжити. Далі називаємо цю кампанію. В кампанії повинно бути три ключових моменти. Перше – це назва самого продукту, мийка для стаканів. Я рекомендую дуже красиво з самого початку все оформлювати, робити таких от дві строчечки і після цього писати бюджет. Бюджет у нас буде $15 на 3 креатива. От, 3 креатива. Далі сайт. Обираємо мужчини, жінки, 20+. Далі ми обираємо піксель 1 і лід. Подія лід. Давайте ще раз пройдемося. Тут назва, більше нічого не трогаємо. Аукціон, ліди. Не трогаємо і не трогаємо. Ми пізніше розберемо, що ці кнопки означають.
Дивіться, далі, наступний етап, дуже важливий. Дуже важливий етап, тому що часто ми там з студентами проводимо розбори. І недавно я вийшов на один з розборів, і мені хлопець каже: дивись, я протестив 20 товарів. І коли мені то сказав, я зрозумів, що щось він робить не так. Тому що коли він протестив 20 товарів, щось має залетіти, а в нього нічого не заходило. Я кажу: окей, а що по аналітиці? Він каже: я не дивився модуль по аналітиці. Я подивився просто по тому, як запускати рекламу. Тобто людина віддала бюджет, мовно там 300-600 доларів на ці всі тести і навіть не зрозуміла, як аналізувати те, що вона робить. Це одна з найбільш поширених помилок. Невміння аналізувати. А тепер давайте швиденько, дуже-дуже коротко вам про це розкажу, тому що це теж окремий модуль має бути. Перше. Є три важливих показники, на які треба дивитися. CPM, який відповідає за ціну за 1000 показів, CTR – це відсоток клікабельності, це відсоток, до прикладу, тих людей, які переглянули рекламу і які клікнули на наше оголошення. І CPC – це ціна за один клік. Ну і, звісно, CPA – це ціна за замовлення. Дивіться, якщо у вас дуже дорогі кліки і дуже низький CTR, відсоток клікабельності, це означає, що люди не клікають на вашу рекламу, не переходять по посиланню, не заходять на сайт. А що перед сайтом? Перед сайтом у нас креатив. Це означає, що ваш креатив недостатньо хороший. Також CPM. На CPM впливає дуже багато показників. Один з них – це аукціон, як добре наповнений ваш фанпейдж, ваша Facebook-сторінка, від якої ви крутите рекламу, яку довіру він має Facebook до вашого фанпейджу. Після цього, як ми знайшли той товар, в середньому зараз, от якщо без ілюзій заходить один з 3-5 товарів, якщо робити все правильно, з 3-5 товарів.
Якщо робити в правильній ніші, от, то один з трьох, якщо там робити більше помилок, то один з п'яти. От, після цього, як ми знайшли товар, який працює, наступає наступний етап – масштабування. Після цього, як ми проаналізували і побачили, що якийсь товар заходить, насправді всі там переходять зразу до масштабування. Але далі йде дуже важливий етап. В цей час, коли ми отримали перше замовлення, ми спілкуємося з людьми, ми вже напряму можемо задати питання нашій цільовій аудиторії. Це дуже цінно. Я рекомендую, незважаючи на те, що ми даємо на навчанні контакти кол-центру, я рекомендую перші заявки обробляти самостійно. Чому? Власне, тому що тоді ви дізнаєтесь справді потреби і болі вашої цільової аудиторії. Так от, далі йде етап масштабування. Дивіться, є, в принципі, два основних способи, які я хочу розкрити вам прямо зараз, прямо тут. Перший спосіб – це рекламними відеокреативами, другий – це бюджетом. Перший спосіб – відеокреативами. Якщо у вас зайшов якийсь один відеокреатив або фотокреатив, будь-що, що це може бути, у вас зайшла зв'язка, у вас є зв'язка. Зв'язка – це відеокреатив, це сайт, це ціна, це товар. Ось такі чотири позиції. І коли у вас зайшла зв'язка, ваша задача здублювати її величезну кількість раз, зробити її унікалізованою, але міняти найменшу кількість перемінних. Ще раз, ваша задача здублювати цю зв'язку і змінити найменшу кількість перемінних, тому що ви не знаєте, що працює в креативі. Чи це початок, чи це кінець, чи це середина. Ви не знаєте, що працює в сайті, чи це початок, чи кінець, чи це середина. У вас є робоча зв'язка, ви не знаєте, що працює в товарі. Вам треба замінити тільки початок креативу, тільки середину креативу, тільки кінець креативу. І тестувати, тестувати, тестувати. Таким чином знайти 5-7 відеокреативів, які працюють. Таким чином ви забезпечуєте себе. Ми зараз перейдемо до товарів, але зараз я вам хочу сказати одну дуже важливу річ. 15 серпня буде остання можливість для того, щоб зайти на моє навчання по товарному бізнесу. І у вас буде така можливість, якщо ви хочете це побачити, то внизу буде мій телеграм-канал, де відбувається сам челендж, і де буде можливість зайти, власне, на саме навчання, яке буде називатися «Остання місія. Механізм Олега Лойка». Добре, тепер давайте поговоримо про те, які зараз тренди та який товар обрати, щоб запустити вже цього літа. Окрім тих факторів вибору товару, які я назвав раніше, також, безумовно, ми звертаємо увагу на сезонність товарів. Вона допомагає взяти товар, який з самого початку може класно продаватися. Друзі, товар, який я особисто продавав, який я знаю, що продається, і минулого сезону ми також продавали, він вважається бюджетним, якщо продавати базову комплектацію, але її не базові. Загалом це форма для плиток. Максимально сезонний товар, максимально класний товар. Одна штука пластикова коштує 30 гривень. В комплекті йде 2 за 60, тобто людина купує там середній чек 250-300 гривень.
Націнка 240 гривень, плюс можна допродавати пігмент до бетону, плюс можна продавати масло для того, щоб бетон не прилипав до плитки. Ще раз, цей товар, я говорю це основуючись на досвіді, я його продав більше 5000 штук точно. Ви можете зараз бачити відправки, які ми робили тоді. Автоматична система поливу для рослин також дійсно прикольний товар. Також додатково до цих я хочу вам показати ще три товари, але в своєму телеграм-каналі, який я прикріплю під описом до цього відео. Тому переходьте. Якщо ви хочете бачити відео креативу сайту на цей товар, просто взяти, скопіювати зв'язку і залити її, то переходьте в мій телеграм-канал, і там я опублікую також цю зв'язку, або вона буде десь в закріплених, пошукайте, будь ласка, зв'язку, яку ви можете запустити вже цього літа. Тобто це все, що ми проговорили, вибрати товар, там сайт, креатив, я це зроблю для вас, і ви зможете запустити свій перший товар. Мені здається, класний офер, класна пропозиція. Це, напевно, дійсно одне з останніх відео на моєму каналі про товарний бізнес. Незважаючи на те, що ніша буде інша, сфера буде інша, ви залишитесь зі мною. І ви будете цінувати цей контент, тому що я буду продовжувати його далі робити, незважаючи ні на що, що би там не було. Тому ті, хто далі хоче проходити цей шлях зі мною, переходимо, побачимось. В телеграм-каналі буде багато корисного контенту. І на зв'язочку. Всім хорошого дня. Тільки вперед, полетіло.